Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі нашого тренінгового центру. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, коуч, тренер, експерт, а також є керівницею, ведучою навчальних онлайн-курсів. І сьогодні я хочу з вами поділитися саме інформацією або, можливо, знаннями, досвідом, як зрозуміти, що ваша близька людина страждає від залежності. Тобто це сьогодні дуже важливо і дуже актуально. І саме про це ми сьогодні з вами будемо спілкуватися. Отже, ми сьогодні проговоримо, які 5 ранніх ознак ми можемо використовувати вже тут і зараз, де ви можете зрозуміти, що ваша людина залежна. Залежність, друзі, це хвороба, яка потребує дуже довготривалої роботи над собою. Для лікування залежності найкраще, дуже важливо виявити і на ранніх стадіях. А найвідоміші такі симптоми залежності – це є фізичні прояви, проте вони з'являються, шкода, але вже на пізніх етапах, на пізній стадії. Це може бути і виснаження, і почервоніння обличчя, і лицьові виразки, залежно, звичайно, від типу проблеми. При цьому, друзі, ранні ознаки залежності – це зміни у поведінці людини, це саме головне. Їх можна визначити і члени родини, і друзі, і колеги. Отже, перша ознака залежності – це раціоналізація і проектування. Тобто це бажання довести собі, що таке є рішення правильним і вимушеним у конкретний момент. У мене завжди була переконлива причина випити. Спочатку я пив, щоб поспілкуватися, потім, щоб розслабитись після роботи. Бувають такі моменти, коли проговорюють, потім я випив, щоб заснути, а потім забути. Жодне з цих пояснень не виглядало як раціоналізація. У мене були реальні потреби, і я вважав, що тільки алкоголь може їх задовольнити. Діляться досвідом чоловіки, які довгий час боровся з алкогольною залежністю. У міру того, як посилюється потяг, залежності людини починають організовувати своє життя навколо потреби, в безперервному, друзі, доступі до об'єкту залежності. І саме алкоголь чи наркотики впливають. Їх можуть все більше дратувати саме людей алкозалежних, зміни в розкладі, тому вони можуть звинувачувати всіх своїх друзів, батьків, партнерів, дітей або несправедливого навіть роботодавця. Особливо вразливими в цьому випадку є члени сім'ї, які часто змінюють свою поведінку, щоб заспокоїти близьких з залежністю. І це дуже важливо розуміти і знати. Наступним таким є, ви побачите, це коли перепадає настрій, змінюються особистості. Поведінка людей, які страждають від залежності, може бути непередбачувана і швидко змінюється. Від ейфорії, друзі, до гніву. При цьому дуже часто алкозалежні можуть критикувати поведінку оточення, що їх не розуміють, не підтримують. Коли залежна людина намагається зменшити вживання Перепади настрою стають більш виражені, тобто від позитива до негатива, і все більше негатив, негатив, негатив. І дуже важливо розуміти, коли п'ють або вживають наркотики, люди не контролюють свої поведінки. У найгіршому випадку ця трансформація нагадує присутність двох різних особистостей в одному тілі. Тобто людина може поводитись так, як це абсолютно непритаманно у реальному житті. Хочу навести приклад, коли іноді алкозалежна людина блукає вулицею у нижній білизні або погрожує рідним, проте у тверезому стані не може пригадати своєї поведінки, що це було. Третя ознака – це погіршення відносин з рідними. Багато людей починають вживати алкоголь чи наркотики у компанії. Проте, коли їхнє бажання посилюється, поведінка погіршується. В такому випадку коло спілкування починає звужуватися до інших споживачів або людей з залежністю, живлячи оману, що вживання алкоголю або наркотиків є нормальною поведінкою. Тобто я ок, я нормальний, я такий, як всі, я можу кинути пити. Зрештою, навіть ці друзі можуть зникнути, залишивши їх самотніми та ізольованими. Сімейне життя людей із залежністю часто руйнується через ці раптові або незрозумілі зміни. Четверта ознака залежності – це низька продуктивність. Люди, які страждають від залежності, часто докладають великих зусиль, щоб зберегти свою роботу і мати кошти на свої потреби. Однак рано чи пізно їх працездатність, друзі, погіршується. Їм важче зосередитись, можуть допускати простих помилок. Крім того, вони можуть ставати примхливими або агресивними по відношенню до колег по роботі. Також дуже часто спізнюються на роботу або взагалі не приходять, особливо по понеділках або після свят. Для більшості людей із залежністю проблеми, пов'язані з роботою, є початком кінця. Вони відчувають стрімке зниження фізичних, емоційних, друзі, інтелектуальних функцій, яке занурює їх у все більший хаос. Також є п'ята ознака, про яку я хочу сьогодні проговорити – це криза духу. Тобто різкі зміни функції мозку, викликані неконтрольованим бажанням, викликають глибокі зміни в психологічному та духовному житті людей з залежністю. Часто ці люди можуть брехати, ображати друзів, незнайомим, позичати гроші, які потім не можуть повернути. Зацікавлюються іншими небезпечними вподобаннями, ховати пляшки або наркотики та красти. Тобто можуть прийти на роботу в нетверезому стані, навіть якщо відповідають за здоров'я і безпеку інших людей. Деякі емоційно або фізично ображають своїх рідних. Незважаючи на те, що вони здаються спокійними або впевненими в собі, люди, які мають залежність, порушують свої особисті цінності, майже завжди відчувають глибоке почуття невдачі і приниження. Ці почуття заманюють людей в нескінчений цикл залежності і ненависті до себе. В цей час дуже важливо отримувати, знаєте, коли людина не може отримати той дофамін, і вона постійно його шукає. Тому дуже важливо на ранніх стадіях зрозуміти, що людина залежна. І саме близьким треба також сказати: так, моя близька людина залежна, так, потрібна допомога. Якщо для вас це важливо, якщо для вас те, що я сьогодні поділилась, є цінним, я запрошую вас на курси саме робота з залежними, тому що залежності можуть бути різні. Це і алко, і наркозалежність, це і сексуальна залежність, це і трудоголізм, дуже багато є залежності. І ще також сьогодні є ігроманія, є залежність від гаджетів. Якщо ви розумієте, що ви або ваші близькі залежні, або ви є фахівцем-психологом, який хоче допомогти, я чекаю вас на наших курсах по роботі з залежностями. Тому внизу під цим відео є посилання на наші курси. До зустрічі! Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і саме головне, пишіть, що турбує вас. Для мене особисто це важливо. До зустрічі на нашому YouTube каналі.